Вітаю вас, шановні глядачі і слухачі. З вами я, дідусь Івасик, і сьогодні я вам розповім казочку про Вавку і золоту жабу, що квакала боргами. Після історії з проклятим сейфом Вавка деякий час лежав тихо, наче миша під віником. Руки ще тремтіли, вуха гуділи, але язик його працював справно. То не я винен, то сейф дурний, бурмотів він. Аби сейф не був з характером, я б зараз у золоті купався. Практично всі вже в місті знали, хто такий Вавка. Коли він ішов дорогою, люди відверталися. Не давай йому й мідяка, шепотіли жінки, бо потім сам винен будеш. Тож Вавка лишився сам, хіба що з такими ж проходимцями часом чарку випивав. Але ті й самі його остерігались. Кожен знав, що з Вавкою дружити, то як з гадюкою в пазусі грітися. І от якось, тиняючись біля водойми, у пошуках чогось поживного, почув Вавка дивне кумкання. Непросте, срібне, перелівчасте, дзвінке, як мідь по воді. Ага, подумав Вавка, то знак, доля кличе. На водоймі серед латаття сиділа золота жаба, така блискуча, що аж очі різало. Вона кумкала ритмічно, ніби рахувала: ква-ква, борги, ква-ква, борги. О, зрадів Вавка, якщо жаба золота, то, може, і нутро в неї з коштовностей. І вже простяг руку, щоб схопити, та жаба заговорила. Обережно, Вавка. Я чарівна. Торкнешся, приймеш борг, що ніколи не сплатиш. Та що ти тямиш у справах? Засміявся Вавка. Я, між іншим, фахівець із боргів. Беру, не віддаю, і все гаразд. Він швидко вихопив мішечок, хотів накрити їм жабу. Та вона тільки кумкнула раз, і з водойми вирвалося щось, мов хвиля гарячого повітря. Прийми, Вавко, своє золото боргів, сказала жаба. І тут з неба сипанулись золоті монети, тисячі. Вони падали просто на нього, блискучі, важкі, липкі. Спершу Вавка радів: ура, та я тепер багач. Але монети не падали додолу. Вони чіплялися до шкіри, до одягу, до волосся. За хвилину він став схожий на людину, обліплену золотим панциром. Ох ти ж, жабо, ревів Вавка, що ж ти наробила? Жаба спокійно відповідала: квак-квак, борги тиснуть того, хто не платить, квак-квак.
Золото важчало, давило плечі, стискало груди, Вавка ледве дихав. Він спробував утекти, але з кожним кроком ставав важчий, аж поки не впав у водойму глибоко по вуха. Довго там булькав і виривався, аж поки не зрозумів, що порятуватись треба віддати все, що в нього є. І тоді він почав виривати з кишень монети і жбурляти у воду, клянучи все на світі. Викинув у воду все, що у нього було із собою. Далі Вавка почав здирати з себе прилиплі монети. Біль був неймовірний, здирати доводилось аж зі шкірою. Руки й обличчя Вавки перетворилися на щось подряпане і пошарпане, а одяг перетворився на якісь задрипані діряві лахи. Коли остання монета зникла, жаба спокійно глянула на нього і сказала: «Борги списано, і краще не потрапляй мені більше на очі». І пошкандибав Вавка назад до свого підвалу ледь живий. Мораль. Якщо совісті немає, її позичить жаба. І наквакає стільки боргів, що не відмолишся, не відкараскаєшся і не ухилишся. І доведеться віддати все, що в тебе є. Кожен шахрай має свою жабу, тільки ще не всі її зустріли. От така от казочка, шановні мої глядачі і слухачі. Дякую вам за увагу.